Машинка крута, але не вірю, що вона може поїхати більше, ніж сорок кілометрів на годину. Ну що ж, це ж дуже легко перевірити. Беремо мою власну S G триста шістнадцять Max, про яку була мова. Машинка хоч і побита часом, але рве любий скутер та любу альфу по прямій. Вартість нової всього чотири тисячі чотириста гривень і придбати можна у нас. Так як нам не потрібно гнати машинку до дев'яноста кілометрів на годину, а розігнатись до сорока і більше, то знімаємо посилений три ес акумулятор. До речі, максимальна швидкість на такому до дев'яноста кілометрів на годину, час роботи півтори години і вартість всього тисяча шістсот гривень. Тут він нам точно не потрібен. Та переводимо машинку в комфортний режим, ставимо ось такий звичайний сім і чотири вольт два ес акумулятор. Ставимо та фіксуємо, під'єднуємо до машинки та вмикаємо. Потім вмикаємо сам пульт. Але можна і навпаки, спочатку пульт, потім машинку. Фіксуємо джі пі ес-навігатор та вмикаємо. Не забуваємо дочекатись, поки джі пі ес підключиться до супутника. Ну і в принципі все, давайте перевіряти. Все будемо знімати одним кадром, без склейки, так як нам потрібно всього-навсього більше сорока показати швидкість. Вмикаємо комфортний режим, покажемо трохи більше, ніж п'ятдесят, ну і в принципі все. три, два, один, поїхали. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість кілометрів на годину, звичайний комфортний режим. сім і чотири вольт акумулятор.